Чи люди лихими народжуються? Чи такими їх робить наш світ? Ти зелена.
Це ж треба.
Міс, житимете з міс Гліндою.
Ельфаба.
Popular. I know about popular.
О, я лишила тобі місце.
По-твоєму, це справедливо?
Аж ніяк. Мені обіцяли, що я житиму сама, але спасибі за співчуття.
Прошу сісти на свої місця. Зараз у країні Оз справжній чарівник, який володіє магією, став надзвичайною рідкістю.
Ви просто вразили мене.
Це сталося завдяки тобі. Як ти це робиш?
Я не знаю і не знала ніколи.